Біблія сповнена історій віри, мужності та подолання, які надихають нас і зміцнюють наш зв'язок із Богом. Водночас у ній є розповіді, що викликають глибокі емоції та нагадують: навіть найвірніші Божі слуги не застраховані від важких випробувань. Серед усіх подій Старого Завіту особливо вирізняється одна, надзвичайно тривожна і водночас повчальна історія, описана в книзі Суддів, розділах із 19 по 21. Цей уривок є одним із найтемніших у Святому Письмі. Його зміст непростий і може викликати болісні спогади, проте він містить важливі духовні уроки, які мають застерегти нас від повторення помилок, що їх колись зробив народ Ізраїлю. Перед тим, як розглянути цю подію, я запрошую вас підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові роздуми над Божим Словом. Історія починається словами з першого вірша 19 розділу книги Суддів. «У ті дні в Ізраїлі не було царя». Ці слова відкривають нам атмосферу безладдя та морального занепаду того часу. Далі ми дізнаємося про чоловіка з племені Левія, який шукав собі супутницю життя. Він узяв жінку з Віфлеєму в Юдеї як наложницю, але їхні стосунки зіпсувалися, і вона повернулася додому свого батька. Через 4 місяці Левіт вирішив піти за нею, щоб примиритися. У дорогу він вирушив разом зі слугою та двома ослами. Прибувши додому тестя, він був тепло прийнятий і провів там кілька днів у гостинності та спокої. Хоча батько жінки не хотів відпускати гостя, на п'ятий день Левіт усе ж вирішив рушити далі. Разом зі своєю наложницею та слугою він пішов у напрямку міста Гевус. Коли настали сутінки, слуга запропонував залишитися на ніч у тому місті, але господар вирішив не зупинятися серед чужинців і продовжив шлях до Гів'ї, ізраїльського міста племені Веніяминового. Там вони не знайшли жодного, хто б їх прийняв, що було дивним для Ізраїлю, де мандрівників зазвичай приймали охоче. Лише один літній чоловік, який також був із краю Єфрема, побачив їх на площі та запросив до свого дому, проявивши милосердя й гостинність. Саме з цього моменту починається одна з найтрагічніших історій, які містить Святе Письмо, оповідь, що змушує задуматися над моральним занепадом і віддаленням людини від Божої волі. Поки вони перебували в домі, біля нього зібралася група розбещених і жорстоких людей, які оточили оселю, де зупинилися подорожні. Господар, прагнучи захистити свого гостя, зробив тяжке й болісне рішення. Він запропонував їм свою незайману доньку та наложницю Левіта. У результаті наложницю видали натовпу, і всю ніч вона зазнавала страшних страждань і насильства. На світанку, знесилена та понівечена, вона дісталася до дверей дому, але вже без ознак життя. Коли Левіт вийшов і побачив її, його охопив жах і розпач. Він поклав тіло своєї наложниці на осла і забрав із собою. Повернувшись до свого краю, він зробив вчинок, який приголомшив увесь Ізраїль, у глибокому болі і гніві, розділив тіло жінки на 12 частин і розіслав їх усім племенам Ізраїлю.
Цей моторошний жест був не просто актом відчаю, це був крик до народу, заклик до пробудження та справедливості, свідчення морального занепаду серед Божого народу. Отримавши ці частини, ізраїльські племена були приголомшені. Такого жаху ще ніколи не було в їхній історії. Людей охопило потрясіння і гнів, усі зрозуміли, що сталося щось нечуване з часів виходу Ізраїлю з Єгипту. Лідери всіх племен зібралися, щоб вирішити, як відповісти на це зло. Обурення швидко переросло у загальнонаціональний рух, і тисячі ізраїльтян об'єдналися, щоб домогтися справедливості. Вони звернули свій гнів проти племені Веніаминового, з якого походили злочинці. Ця трагічна подія, описана в 20 і 21 розділах книги Суддів, стала переломним моментом в історії Ізраїлю. Вона оголила моральну кризу народу, показала, наскільки далеко він відійшов від Божих законів, і водночас нагадала, що байдужість до зла завжди має страшні наслідки. Левіт, охоплений болем і обуренням, розповів перед зібранням усіх ізраїльських племен про жахливі події тієї ночі в Гів'ї. Почувши його слова, народ був приголомшений і негайно зібрав раду. Вирішили вимагати від племені Веніяминового видати винних, щоб покарати їх за злочин. Але замість того, щоб визнати провину своїх людей і прагнути справедливості, веніямітяни відмовилися підкоритися і стали на захист злочинців. Вони обрали шлях протистояння, фактично кинувши виклик усьому Ізраїлеві. Напруга між племенами досягла межі. Ізраїльтяни, сповнені гніву й прагнення відплати, вирушили на війну проти своїх братів, племені Веніямина, яке відмовилось покарати зло у власних рядах. Цей трагічний конфлікт переріс у криваву громадянську війну, що принесла величезні втрати і майже знищила плем'я Веніяминів. У ті дні в Ізраїлі не було царя, лише закони Мойсея, але їх ніхто не виконував і не було влади, яка б забезпечила справедливість. Люди жили, як хотіли, керуючись власними уявленнями про добро і зло. Це нагадує сьогоднішній світ. Закони існують, але багато хто їх ігнорує, не боячись покарання, бо втратили страх Божий. Проте істинний суддя не людський, а небесний. І від його очей не сховається жоден вчинок. Другий важливий урок цієї історії – розуміння, що кожна людина створена за образом і подобою Божою. Якби ті, хто був у домі того чоловіка, бачили одне одного через цю істину, трагедії можна було б уникнути. Господар знав, що видати гостя – тяжкий гріх, але не мав такого ж страху, коли запропонував власну доньку і наложницю на наругу. Для нього життя чоловіка мало більшу цінність, ніж гідність і страждання жінок. Левіт теж вчинив помилку, він не захистив ту, що була поруч із ним. Він дозволив їй піти на смерть, не зробивши жодної спроби врятувати. І нарешті плем'я Веніямина. Якби в їхніх серцях була справжня любов до Бога, як у їхніх праотців Авраама, Ісаака і Якова, вони б ніколи не допустили такої жорстокості.
Ця історія нагадує, коли люди втрачають страх Божий, повагу до ближнього і відчуття святості життя, приходить хаос, і навіть обраний народ може впасти в морок. Біблія нагадує нам у 1 Івана 4:8. «Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов». Третій урок цієї історії показує, що чим далі людина віддаляється від Господа, тим легше їй робити те, чого раніше вона навіть уявити не могла. Якщо уважно перечитати книгу Суддів від самого початку, можна побачити, як поступово народ Ізраїлю відходив від Бога. Спершу це віддалення здається непомітним, але з часом воно перетворюється на бунт, у якому люди вже не розуміють, наскільки відійшли від Божої волі. Події, описані у 19-21 розділах, яскраво свідчать про духовний занепад Ізраїлю того часу. Вони показують, як слабне моральність, коли Бог перестає бути центром людського життя. Народ, який Бог колись вивів з Єгипту великими чудесами, тепер занурився у світ безкарності, насильства і байдужості. Коли суспільство відкидає Божі принципи, мораль починає руйнуватися, і те, що колись здавалося неможливим, стає звичним. Саме це сталося з племенем Веніямина. Замість того, щоб усвідомити свій гріх і шукати покаяння, вони вирішили прикрити зло і стали на шлях війни з власними братами. Трагедія, описана у книзі Суддів, є застереженням для кожного покоління. Коли Божий народ дозволяє світським цінностям керувати собою, наслідки стають невідворотними. Ізраїль зазнав тяжких втрат через власну духовну сліпоту. Війна між братами принесла лише біль і спустошення, якого можна було уникнути. Ця історія вчить нас, що без Бога людство втрачає моральний орієнтир, і зло починає керувати серцями. Якби колись хтось сказав тим людям, що вони здатні на такий звірячий злочин, ґвалтування і вбивство невинної жінки, вони би відкинули це з обуренням. Але віддалення від Бога зробило їх здатними на найтемніші вчинки. Так само і сьогодні. Якщо ми не пильнуємо свої стосунки з Господом, можемо в майбутньому зробити те, що зараз здається неможливим. Ми не так вже й відрізняємося від тих людей. Кожен з нас може впасти навіть у тому, в чому зараз впевнений: я ніколи не зраджу, я ніколи не зламаю клятви, я ніколи не опущусь до цього. Але без Бога ці слова нічого не варті. Чим далі ми віддаляємося від Нього, тим більш уразливими стаємо перед гріхом, який сьогодні самі засуджуємо. Історія на цьому не завершується, попереду її трагічне продовження, що ще глибше відкриває наслідки життя без Божого проводу. У 20 і 21 розділах книги Суддів ми бачимо повстання ізраїльтян проти жахливого злочину в Гів'ї.
Рішучі у прагненні справедливості, вони зібрали армію в 400 тисяч чоловік і вимагали від племені Веніамина видати винних. Але коліно Веніамина відмовилося, що спричинило криваву війну. Перші 2 дні битви ізраїльтяни зазнали великих втрат. На третій день, звернувшись до Господа і застосувавши засідку, вони здобули перемогу. Результат був страшним. Місто Гів'ї було зруйноване, а майже все плем'я Веніамина винищене. Лише 600 людей втекли в пустелю. Після цього ізраїльтяни відчули провину. Вони усвідомили, що плем'я Веніамина опинилося на межі вимирання, бо не вистачало жінок для продовження роду. До того ж, вожді 11 племен дали клятву не віддавати своїх дочок заміж за чоловіків Веніамина, що ще більше ускладнило ситуацію. Щоб вирішити проблему, ізраїльтяни вирішили не порушувати присяги, але діяти хитро. Вони напали на Явеш Гілеад, місто, яке не підтримало війну проти Веніамина, вбили там 400 чоловіків і передали захоплених жінок веніамінцям. Але навіть після цього залишалися 200 жінок, і щоб врятувати плем'я, вони наказали веніамінцям викрасти молодих жінок під час святкувань у Шіло. Так плем'я змогло відновити чисельність, не порушивши обіцянок ізраїльтян. Ця історія дає нам важливий урок. Кожен неправильний вибір має наслідки, які ми не завжди можемо контролювати. Все почалося з того, що один чоловік передав наложницю свого гостя та власну доньку Веніамину. Від цього загинула невинна жінка. Потім група веніамінців скоїла страшний злочин, що призвів до руйнування їхнього міста. Дії вождів 11 племен, їхнє рішення напасти на Веніамина та відмовитися від шлюбів лише погіршили ситуацію, що закінчилося вбивством сотень невинних людей і викраденням жінок. У підсумку ми можемо обирати свої гріхи, але не контролюємо їхні наслідки. Як нагадує апостол Павло в Галатам 6, 7, 9. «Не обманюйтеся, Бог не буде обдурений, і що людина посіє, те й пожне. Хто сіє, щоб догодити своїм плотським бажанням, пожне загибель, а хто сіє заради духу, пожне вічне життя». Ця історія також показує трагічний цикл, що повторюється у всьому людстві. Коли рішення приймаються без мудрості та поза Божими принципами, їхні наслідки приносять ще більший біль і несправедливість. Початкова помилка призвела до кривавої різанини, яка породила моральну дилему, яку вирішили через ще більше насильство. Ізраїльтяни намагалися відновити плем'я Веніамина, але зробили це ціною гідності невинних жінок. Гріх однієї групи обрушив прокляття на весь народ, і самі ізраїльтяни стали носіями несправедливості. Кульмінацією цієї історії є слова: «У ті дні не було царя в Ізраїлі, кожен робив те, що йому було добре». Суддів 21:25. Це підсумовує все. Без міцного духовного орієнтиру мораль стає відносною, а людство занурюється в хаос.
Остаточний урок очевидний: без Бога люди стають рабами власних рішень, наслідком яких завжди буде руйнування. Справжня праведність приходить лише тоді, коли ми живемо за волею Господа і визнаємо Його суверенітет.